Люди, всіх вітаю. На вулиці трошки морозець, і то це градусник на сонці зараз, то ще кілька градусів накинуло. І давайте пройдемось по теплицях без опалення, подивимось, як там наша зелень. Опалюємо зараз трошки розсадник, то о дванадцятій підкидав. Було вже п'ятнадцять морозу, але випав свіженький сніг і на кілька градусів мороз упав. Ну і, звичайно, красота, знаєте, такий вранішній вайб іти по цьому <clears throat> сніжку свіженькому, слухати, як він рипить. Красота. Ну, а це в мене ще тут трошки фітнесу буде весняного, щоб після зимової сплячки проснутися. Треба трошки порозминатися. Красота. Хоч лютий порадував снігом. Ну, звичайно, топимо до... Хотілося б, щоб було тепліше, але все-таки всьому свій час. Добре, що ця зима, хоч і з запізненням, але до нас і прийшла. Давайте підемо в саму велику теплицю і глянемо, чи там щось єсть живого. Так, о, гарненько по плівці. Дядько Мороз порозмальовував. А ну, відкриється. Ага. О, ми тут. Так, ну ось. Так, тут темненько, тому що снігу підкидало ще друга плівка. І накрито агроволокном гріновським. І зроблені маленькі дужки. Давайте дивитися, що там. Чи всі померзли? Так, ну у нас тут петрушечка. Ось так вона виглядає. Видно, що замерша. Ну, ось чіпаю, то, знаєте, не прям така не твердюжна, не зовсім скляна. Понятно, що вона померзла, але вона доволі холодостійка, звичайно, відійде. Буває таке, що як льдина взагалі стоїть, що не шевелиться. Це вона тут ще і м'якенька. Тому ось так тут виходить. Це на одній стороні. Там вон ще далі. Це вище піднімаю. Дивіться, там у нас трішки цибулі щось було посіяне. Експеримент. То експеримент не очень. Таке місце займає і сапати її жалко. Чи шкода. І там ніякого вихлопу не буде, якщо вона навіть і відійде. Ну да ладно, досвід то діло хороше. Потрібно постійно щось пробувати. Так, ну і давайте підемо ще далі трошки на середину. Тут з цього боку також трішки петрушки, я вона була більшою, тому що тут, напевно, тепліше, чим просто земля трошки ліпша.
Так, ага, напевно, таки тут просто трішечки тепліше. Ось дивіться, яка вона, можна сказати, взагалі нормальненька. Хай вже ці морози закінчуються, да? Трішки щось підросте. Так, ідемо в наступну теплицю. Повинна вона відкритись, бо я вчора тут був уже трішки взривав. Тут, як бачите, трішки йде підготовка. Відкинули цю другу плівку, там бур'яни позаводилися, повиривали, і потрібно буде трішки ще повимивати плівку, щоб було більше сонячного світла. Тому що все воно, звичайно, впливає на урожайність. Плівка у нас вже тут скільки років, п'ять, напевно, десь буде, то вона доволі брудненька і потрібно мити. Ну, по, звичайно, по всьому верху не вийде пройтись, бо там і друга плівка, яка дуже грязна, звичайно, можна з цього боку помити. Ну, така собі ефективність, де взагалі потрібно щось драбину, ліса якісь робити, щоб вимити, бо таке ж трошки падло височеньке. То помиємо хоч ось тут по низах, і то буде вже на порядок ліпше. І буде більше сонця вистачати, особливо поки зима, весна, початок, а там літом брудна плівка навпаки буде в нас вже як затіняйка працювати. Ну і в мене тут пару моїх тракторів стоїть. Трудівників ховаю хоч трохи їх на зиму, щоб не так їм було холодно. Так, і тут у нас також трішки по центру зеленухи є. Тут у нас рукола. Пару штучок, така ріденька, повипадала вона. Тим паче, тут також завелася ця сатана, бур'ян мокриця. Ну то нічого страшного. Також видно, що вона прихвачена, хоч і в кілька шарів, тут дужок у нас немає, але в кілька шарів агроволокно, ну, можна сказати, нормально вона себе почуває. Буде тепло, буде діло. От такі справи. Тим паче тут ще чому нічого немає, бо проводили сівозміну і також ось на цих кусках унесений перегній. То тепер по весні, як будемо щось сюди сіяти перед основною культурою, то тут вже в себе вдобрено і перегній внесений ще з осені, то він вже почав, вступив в реакцію з мікробіотою, то він вже буде готовий, ну тобто перероблений, щоб рослина, яка буде рости, вже усвоювала тільки добре ось з нього, без патогенів, по суті. Бо якщо вносити свіжий гній, то там, звичайно, кореневі гнилі вам забезпечені.
Ну і звук, звичайно, зараз підемо ще в одну теплицю. Це, звісно, прям зимовий вайб, як воно хрумкотить. Ну, вже було, що там трошки снігу кидало. Ну, такого, звичайно, такої мелодії не було. По суті, це, напевно, останній акорд зими на прощання. Далі буде весна. Так дивлюся по погоді, то з двадцять п'ятого ніби вже йде похолодання, ще недільку так поморозить. Трішки кріпенько для нас, теплолюбивих уже. А то погода нас розбалувала. Та й буде весна. Треба працювати. Ну і ще одна тепличка, в яку заскочимо. Це теплиця просто рекордсмен. Наша жодна плівка скільки не стояла. Вже навіть ніхто не може порахувати скільки. Точно десяти більше років вона простояла. І вон там, дивіться, якраз диряха ще снігу накидала, бо було тепло, не спів її щось підлатати, та хай, та хай, а це замерзло. Ну, то плівка все весь час зараз мокра. Там вона скотчем трохи підкріплена, але пару дірок є. Я ще розраховую на те, що ми її, як стане тепленько, підлатаємо, і ще вона трішки сезон попрацює. Ну це капець просто. Плівка наша українська, планета пластик, робить речі. Ну, у нас такого ніколи не було, щоб вона скільки вистояла. Так, ну і давайте глянемо. Десь тут в мене була петрушка, була тут трохи руколи, ну вона прям максимально гидка рідка, щось повипадала. І ось тут ще петрушка. Тут старіша, вона вже була трішки обірвана, зачищена. Також, як бачите, померзла. Тим паче померзла більше, ніж у великій теплиці. Хоча також тут кілька спанбодів, ну і кілька дирок. Але взагалі, чим більша теплиця, тим важче її отопити, чи довше вона прогрівається, але й тепло вона зберігає набагато краще. І в тих теплицях краще все росте, тому що там, ну, тепліше і великий об'єм повітря, який важко також і проморозити. Тому як би, є смисл займатися трошки гігантоманією навіть без опалення. Друзі, ну ось таке, назвемо його влогове відео, як і всі зараз нема особо що знімати. Ну, вже є, але чому б і ні, чому б і не зняти, я думаю, комусь та й було б щось цікаве, можливо, щось і корисне для себе піддивилися. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!